Показую свою яму, як буде в гаражі. <clears throat> Гараж буде позовні шість метрів на сім метрів. Яма ось така. Довжина ями всередині п'ять нуль п'ять і ширина ями метр нуль два. Простояла цілу зиму. Е, Не накрита була нічого, просто тако сніг, дощ туди капав. Стіни не повело, не розмерзлося, абсолютно нічого не сталося. Змурована з блоків, е, з звичайних, е, звичайні блоки з отсєва, відсів. Е, Блоки сорок, двадцять на десять, ці, виходить, тонкостінні блоки. Е, Отакі. І зроблено такого з уголка. Обрамлення зроблене. Е, Обрамлення зроблено ось е, п'ятерка. Отак. У мене цього металу всього не було. Було е, частина, то, то доварив я з угольника, бо це такі взагалі спеціальні такі профілі, де на його кажуть Z-образний профіль чи Z-образний угольник. Ось такий він йде, литий, цельний, такий Z-образний. А так як не хватало мені цієї довжини, то я його зробив вже, доробив, просто брав угольник п'ятерку і полосу п'ятерку, і вже таке доварив. <clears throat> Ну і ще з, зразу зробив такий, таку, е, як би сказати, таке, з бетона зразу таку стяжку залив, ну, як сказати, стяжку таку, армопояс такий залив зразу по блоках. Зразу зробив таку опалубку, все проварив, арматуру поклав, все зварив його і залив, щоб зразу вже було зроблено. А вже як буде заливатися тут стяжка, то вже цей отсів здереться тут і вже покладеться тут пінопласт, труби, бо ще хочу зробити, щоб був тут теплий пол <clears throat> в гаражі, може якусь буржуйку, то щоб майструвати зимою, то буде тепло, я так думаю. Ну, це такі плани, як то кажуть, Наполеона. А що я хотів би показати інтересне, так це як я е, придумав накривати яму. Хотів доски, але доски трошки багато клопоту. І вирішив зробити з профіля трубоквадрата. Трубоквадрат четверка. І наверх взяв е, плиту. Цю на неї кажуть, у нас тут фінська, чи <clears throat> опалубочна плита, водотривка плита. Е, товщина її півтора сантиметра. Получається, загалом панель получається п'ять з половиною сантиметрів. Ну, тако ходиш, не прогинається нічого. Ну, по ній машини, машини не планую їздити. Ну, я й думаю, якщо наїхати колесом, то я не думаю, тут щось з нею станеться. Получається, ось, тут получається два профіля. Так що, отаке. Отакі панелі. Получається, зробив е, таких дванадцять панелей. Е, получається, десять панелей у мене отаких, получається, по сорок п'ять сантиметрів. І отакі панелі по тридцять сантиметрів. Одна тридцять, друга двадцять п'ять.
Так що такі дві панелі ще цих укших. Ну і думав, як їх піднімати, чи що там. То взяв отак. Придумав таке просте рішення, щоб не зачеплювалося за кабель, чи що тут. А так простенько. Підняв, отак. Отак підняв. Думаю, буде просто. Не буде ніяких сварочні кабеля, нічого не буде зачеплюватися. Так що, може, кому така ідея підходить. Щось беріть своє робіть, щось беріть до уваги. Так що, отака яма в майстерні, в гаражі для машини. Так, ще раз, довжина ями п'ять нуль п'ять. Для машини це чудово підходить. Драбина ще звариться, щоб нормально заходить. Тобто в місця вистачає загалом. І ширина метр нуль два. Це чистого вже в ямі. Ну, правда, ще по п'ять сантиметрів угольник. Так що, отака яма. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Будемо ще знімати відео. Так що всім успіху, щасливого!